Ціль параметри, розрахунок, поза.
Есть ответ по другому каналу!
Захват, средний луч!
Зближення! Підрив, цель знищено!
Подрив, ціль знищена, вузький переключи. Азімут, дальность.
Азимут 40, дальность 8400!
Вузький переключи. Навіщо тратити там, наприклад, ракету, яка в неї чимала вартість, на той же самий малий безпілотник, який в рази в неї дешевше. Але після їхньої роботи, саме безпілотних літальних апаратів, дуже велика, скажімо так, шкода настає нашим прикриваємим підрозділам. Виявляють позиції, маршрути переміщення і туди вже починають працювати орча навала. І щоб цього не відбувалося, ефективно ОСА себе дуже добре зарекомендувала боротьбою саме з безпілотними літальними апаратами. Типу Орлан-10, 30, новими їхніми. Взагалі комплекс був розроблений саме для боротьби з авіацією, з літальними апаратами. Авіація, гелікоптери, крилаті ракети. Але, як показала практика, комплекс пройшов часткову модернізацію по апаратурі, і для неї зараз типова ціль – це саме безпілотні літальні апарати. Так. Коротше, за нами тоді, Петро, їдьте.
Є станції виявлення цілей, не тільки наша, а які нам передають. Ми ж можемо знаходитися з виключеною машиною, і нам передають готовність, значить, десь хтось щось замітив, десь щось летить. Ми виїжджаємо, працюємо. Тому, звичайно, всіх шукають.
Вас шукають, виходить?
Тут, я ж кажу, працює хитрість. Але, кажуть, коли виїжджає наша обслуга, то ці, ну, як шансів ворога немає вже. Якщо ми вже виїхали, безпосередньо наша обслуга, то, як це не громко не звучало, ціль буде знищена.
Скажімо так, ми на одному місці довго не задержуємося, ведемо, скажімо так, партизанську боротьбу, відпрацював, уїхав. І скрізь, де ми приїжджаємо, піхота дуже довольна, скажімо так. Приїхали на позицію, всі, о, приїхало ПВО, ОСА, супер, можна більш-менш трохи розслабитися.
Зенітно-ракетні комплекси «Оса» – це основа протиповітряної оборони сухопутних військ. Тобто саме ці комплекси і його екіпажі прикривають на передовій війська від загроз з повітря. Це і авіація, і безпілотники.
Включить апаратуру, систему стабілізації ТОВ.
Апаратура системи стабілізації ТО включені.
Орієнтир!
Оператор, старший оператор і зенер одновременно всі ищуть цілі. Ну, якби, щоб три людини як один організм працювали. А коли ми проходили навчання, ми думали, що ну, стара бричка така не дуже якби на щось згодна. Але як показала війнонька, оця бричка бачить всі літаки, всі БПЛА, всі ракети. Ми, до речі, от коли стоїмо, ми навіть бачимо снаряди, які приземляються на ікошці. Он запускає, я нахожу, він валить.
Є яркостя.
Настрой якості.
Я по дальності підвожу, у мене є СССТ. Це станція супроводу цілі, якої ось є дальномір, яким я бачу стільки кілометрів від мене ціль. Це індикатор, я на ньому бачу, де ця ціль знаходиться.
Азимут 15.
Дальность 6900, іде на зближення.
Ціль параметрів, розрахунок другої ракети.
Есть ответ по первому каналу.
У старшого оператора є на ІКО отакий пробілчик воно. Проріз такий маленький, бачите? Ось він ходить, бачите? Я ним підвожуся до цілі.
Сближение. Смотри!
Є, ціль знищена, азімут.
Всередині комплексу «Оса» все виглядає дуже по-радянськи, перш за все йдеться про ці всі тумблери і перемикачі.
Далеко не словами.
А демонструють оператори, як виглядає їхня підготовка до роботи.
Розумова здібність повинна бути велика, тобто багато нюансів, багато моментів. Там, то, що ви бачили, там куча тумблерів, там індикаторів, тобто воно все не таке страшне, якщо ти його вивчив, добре знаєш свою роботу. Скажімо так, перші дні це займало більше часу. Виявити, знайти його, оприділити тип цілі, відпрацювати по ній займало досить тривалий час. Зараз нам з хлопцями це буквально лічені хвилини.
У даної машини є радіолокаційна станція, котра бачить, в принципі, на дальність 40 кілометрів. Але ми можемо взяти цілі, як ви знаєте, лише там 10 кілометрів. В принципі, ми включаємо радіолокаційну станцію, це високі лучі. У нас на ІКО показуються точки, є помехи, є цілі. На високому ми працюємо максимум 30 секунд. Бо у кожного літака, у кожного є ракети ПРР, протирелокаційна ракета. І якщо тільки ми включаємо високе, зразу ж у них теж є радіолокаційні точки, і нас зразу ж показують, відразу. Тому ПРР летить на високе, або як, навіть якщо ви виключили та переїхали, ми робимо переміщення, вона летить на останню точку, де було зафіксоване. Тому І кожен літак обладнаний цією ракетою. От що не дуже. Тому у нас максимальна робота — це десь секунд 30. Ми повинні за 30 секунд включитись, знайти із кучу там поміг нашу ціль, хапнути її на АЕС, і тоді вже, ну, з сходу вже ми виключаємо високе, маємо підтвердження, що це наша ціль, і сразу виключаємось. Ну, от, получається, цілі вже ведуться без радіолокаційної станції.
Сход по першому каналу! Ціль знищена, дальність 9500!
Азимут 135.
Ми з ними граємося, так само і з ними виключаємо високе, що вони нас не бачили, ми їх не бачили. Війна для того є, щоб працювати хитрістю, то хто хитріший, той виграє на даній війні. Коли ми їх беремо на автосупровід, вони ж так само бачать, що ми їх взяли на автосупровід, і він з нами, як то сказати, грається. Він підходить там до 13 кілометрів і віддаляється, підходить до 13, прощупує, так сказати, систему ПВО і як вона далі буде працювати. Якщо він бачить, що ми його взяли, наче не бере, наче комплекс малої дальності, все знає, що ми стоїмо. І він собі розвертається, може уйти. Ну, в залежності від всяке, русський, як сказати, Іванко може і залетіти.
Получається, ми навіть ціль можемо там на 16 на 20 кілометрів зловити. І знаєте, як на охоті, сидимо і чекаємо, допоки ж він прилетить. І коли він лише входить в нашу зону поразку, ми сходу вже зразу, от, пташка повертається в курку гриль, підтвердження є, збиття є, зібралися на п'ятки. Дивіться, підтверджених і збитих цілей 53. Іменно цієї машини, ми її звемо Яся. Ну, як я вам вже казав, це як така наша жіночка. Вона зі своїми, так скажемо, вибагами. Типу, ну, от це конкретно цієї машини 53 офіційних збитих цілей.
Книжка пише 10 тисяч метрів. Було в нас знищення на 11 500, 11 400.
А це за рахунок чого?
Працювали. Ну, ракета, тобто апаратура далі доводить, може працювати. Тобто, я думаю, це в машину заложений ще потенціал, скажімо так, інженерний, який дає змогу відпрацювати максимально. Не заходили в зону, тобто вони то вже було прийнято рішення, що та давай вже попробуємо, що. І збивали.
21 серпня, 11:19. Атаман, делай пуск!
Саме ОСА показала себе як ефективне саме з БПЛА. Але тим не менш, на рахунку нашого підрозділу також є один літак. В інших підрозділах наші побратими з інших полків також збивали і гелікоптери, і крилаті ракети.
Тобто, якщо ціль нашими побратимами з переднього краю ПЗРК, стріли не відпрацювали, ми завжди готові зустріти їх.
Я вам скажу більше, в перші дні війни нам, як сказати, був зелений коридор в тому плані, що ми виїхали на бойове чергування на даній машині, ми жили в ній, бо готовність за готовністю. Вказівка яка була? Нашої авіації нема в даному секторі, працюйте по всьому, що летить. Тобто в такому шляху, виходить, ми працювали. Передвигалися також полями, посадками, бо не було точної тонки стояння, казали, додавали нам, де працювати, і ми там працювали. Тобто, ну, жили. А готовність, да, звичайно, зранку і до вечора, і ночі, і рано, і тільки підвозили соляру і ракети, як то кажуть. Я вам скажу так, ППО все знищити неможливо, на то й воно ППО. Якщо знищать комплекс, буде зручною, ну, ПЗРК переноси. І так само буде налітати авіація, буде з кущів вилазити, стріляти, так як показала практика у нас по повномасштабному вторгненні. Хто відпрацював? Ті самі ПЗРК, ті самі комплекси. Все знищить ППО неможливо.
Передали нам фонд «Повернись живым», машина новая. Мы ее обклеили в защитную пленку специальную под цвет местности сейчас. Ну, то есть, что я могу сказать? Ну, новая машина, пикап, это мобильная машина. Это очень хорошая для відділення ПЗРК, для прикривання роботи бойової оси. Що таке 66-й, воно, вы сами понимаете, оно в совдепе, оно не їде, чхає. А что такое новая машина? Ну, то есть все работает, любая грязь, полный привод. Короче, новая машина, и воевать можно по-новому на ней.
А ви до цього на чому їздили?
На Урале. 50 ты вроде в Урале сидишь, вроде он едет, а на самом деле он стоит, потому что, ну, он больше 60 не едет. А тут, короче, мы с-под обстрела уже три раза на нем уходили. Три раза у нас уже нашу жизнь спасал, так можно сказать.
Поки хлопці виїжджають на позицію, ми розгортаємось з іглою і прикриваємо все, що знаходиться вокруг них. У них є сліпа зона 1,5 кілометра. І ці 1,5 кілометра ми з собою закриваємо. Ну, наприклад, якщо б'є артилерія, то вони ж там нічого не чують. Вони сосредоточені тільки на своїй роботі. Вони повинні сосредотачуватися на своїх приборах, щоб ні від чого не відволікатись. Був випадок, ми по Орлану пробували стріляти, але трошки не вийшло. Він почав виляти і пішов від нас. На тренажерах навчались.
Ну, тренажер — це одне, а в житті воно по-другому трохи. Перед тобою екран, та сама труба, і летить ціль, і просто загорається лампочка, коли можна робити пуск. А в житті тобі треба ще ціль трошки в ці маленькі кружочки зловити. Треба, щоб був зрячий. Плюс, коли ти робиш, наприклад, перед пуском, труба починає дуже сильно вібрірувати, грітись там.
Сама побудова протиповітряної оборони у нас на ближню дію, малу, середню і так далі. Тобто ми є малою дальністю. Спереді ворога зустрічають зенітно-ракетні комплекси малої дальності, стріли, шилки, тунгуски. Ми стоїмо вже за ними.
Багато говорять про ППО там великої дальності, а от саме в вашій ніші, що є якийсь аналог, який би міг, скажімо так, перейти на натівський стандарт.
Ну, аналоги є. Французькі комплекси там вже ходять чутки, що може з'являться.
Кроталь.
Да. Але тут сам нюанс введення саме бою у натовських країнах там не заложено саме мала дальність. Тобто в них не йде розрахунок на цей комплекс. Але, як показала практика, він дуже сильно необхідний, тому що саме мала дальність, вона ефективно прикриває підрозділи переднього краю, танкові та артилерійські, які знаходяться саме вже в ешелуванні в глибині підрозділів. І саме, скажімо так, це робоча ділянка ППО. Штормер працює з нами в парі, виїжджає. У нього один із огромних його плюсів, він не випромінює активно. Тільки коли сходить захват ракети, там оператору буквально треба 2-3 секунди, щоб його піймати.
Підтверджую, бачу БПЛА, який падає на парашуті, прийом.
Тільки тоді він йде на випромінювання, тобто в пілоту досить, у нього немає часу, щоб зреагувати на пуск його. У нього він працює ракетами Стартрік, у них 3 маха швидкість. Тобто, якщо він зайде в зону його поразки, йому гаки. Ну і, скажімо так, наша сама бойова робота в парі з ним, ну, не те, що ефективна, але більш дає нам можливості працювати по ній. Тобто, якщо він не входить в нашу поразку, ми економимо свій боєкомплект ракет, працює він. Якщо він ближче не підлітає, то вже ми його збиваємо.
Наводиться під цель, давай, родная. Підрив є, ціль знищена.
До широкого саме вторгнення, ведення активних бойових дій, на ПВО, скажімо так, всім все одно. Їдьте там, не мішайте ви, ну, з вас якби толку немає. Як тільки з'явиться авіація, відразу всі абсолютно підрозділи згадують, де ТПВО. Це так навчали в університеті і так показала практика, воно реально було і на діях. Бо під час широкомасштабного вторгнення вже авіація противника досить нахабно вела себе на всіх напрямках нашої держави. І те, що зараз їхніх літаковильотів стало набагато менше, також наша заслуга.